Дорів у Христі. Знаєте, починаючи від самої смоковниці про яку Господь Бог розказує, це є дуже добра нам підказка, яка знаєте нас не так тішить як мучить. Як він каже та башта, яка впала на отих u Єрусалимі, 18 чоловік, чи ви думаєте, що вони були найбільші грішники від усіх, хто жив у Єрусалимі? Ні, кажу вам, каже Господь. Але як не покаяться, буде з вами. Таке чи Він каже о тих, яких було вбито, і кров їх була змішана, і з тих, що з Галилеї прийшли, і їх кров була змішана із жертвою ідолом. Чи вони були більше грішники, як інші, та ні, каже Господь. І тоді до цього всього нам розказує притчу про смоковницю, що господар приходить до смоковниці, в нього там виноградник, все там росте, і тут смоковниця така була гарна. Він приходить, нема плоду. І каже, вже три роки приходжу і не знаходжу на ній плоду. Зрубаю на тут дурно не стоїть. І той виноградар, який Доглядався те, знаєте, на певному, особливу любов до тих до тих дерев, до того винограду, до тої смоковниці. Каже, пане, почекай. почекай, де я її обкопаю, обкладу гноєм, підріжу, підчищу і вже тоді подивимося. Як вже не буде плоду, то ми тоді її зрубаємо. Як воно до нас відноситься? Люди часом у своїм у своїх помилках, думають що, «Ну от Бог мене не карає, та й слава Богу! Значить, я все добре роблю. А ви чули про смоковницю? Три роки не родила. Так Господь Бог чекає і на нас, Він так нам акуратно підказує, а може на другий рік, а може на другий раз. А може, другим якось при другому випадку, при іншому випадку. І що? І нема не родить. І навіть коли вже господар приймає рішення зробати, приходить виноградар і каже, дай її обкладу гноєм її. Це так же само, як і ви, грішники, яких вже Господь Бог готовий покарати, але за вас молиться церква, священники. Чи родина за вас моляться? І просяв Бога, щоб ще не карав, щоб ще трохи почкав. І коли вже дійсно не принесуть плоду, тоді вже зрубають. Який плід ми можемо принести Богові? Який плід я можу принести Богові, коли він всемогутній Бог і все має? Який плід? Пліт служіння. Служіння один одному. Бо це вже є ознака, що ти вже доріс до рівня любові. Бог є любов, і нас тою любов'ю обдарував. Ми не заслужили, Він нас і обдарував. І ті люди, які плекають у собі той дар Божий. Ми починаємо це з родини. Ми плекаємо любов один до одного. Бо це і родина, ми найближчі. Ми маємо любити один одного. Діти мають любити своїх батьків, батьки мають шанувати любити своїх дітей. Не жаліти. Не робити їм привілегії, бо це не любов, це дуже-дуже паскудна омана. Любов це здатність на жертву. Бо я можу сказати, що я люблю Батьківщину, я люблю церкву, я люблю свою родину, я люблю своїх друзів, я люблю свою роботу, тобто це є здатність, здатність на жертву. І коли ми вже творимо добрі діла, то Господь Бог бачить, що я. Не на словах, а на ділі готовий на жертву. Коли чоловік каже жінці, що він її любить, він декларує свою готовність на жертву. Коли діти кажуть, що свою маму люблять або тата, вони тим самим підкреслюють свою готовність на жертву. Бо коли тато чи мама щось скаже, то ти маєш свою любов доказати, ти маєш послухати, тата і маму. І потім ми зростаємо в любові і виходимо за межі своєї родини. Ми любимо тих людей, які вже не родина, але наші друзі, наші свати, куми, ще там щось. Але ця любов розпош... поширюється. І коли ми доходимо до тої любові, ми рухаємося далі. Люби ближнього твого каже Господь як самого себе. Люби ближнього свого як самого себе. Не просто кума чи родину, чи друга якогось, але люби ближнього свого. Люби свого ближнього. Чужу людину. Ми часом путаємо оце поняття любов, молодята, двоє молодих людей кажуть: Я тебе люблю. Цим самим він просто декларує готовність на жертву. Але чи так само він любить свою жінку чи, там, чи дівчину, з якою готовий готується до подружжя, як інших людей. Це любов інша. Україна, українська мова має таке гарне слово кохання, так? це вже відносини між двома людьми. Це коли ти обмежуєш свій круг, свої уваги у цих двох особах. І це коли ти кажеш, що я тебе кохаю, то тут ти декларуєш, що ти у з двоє. Третього там бути вже не може. Якщо є порушення цієї обітниці, то це вже не кохання, це вже відносини між хлопцем і дівчиною, між чоловіком і жінкою. Правильно вживайте слова, відповідайте тим словам, які кажете. Бо ми часом через свої неправильні слова і вчинки дуже сильно віддаляємося від Бога. Ми самі себе обманюємо. І Господь Бог каже: де плоди? Приходжу до смоковниці, вроді би зелена, і листя є, шукаю, шукаю, ні одної смокви не знаходжу, нема ні одного плоду. Зрубай її. І коли ви не готові в любові і не приносите плодів любови, любові, Бог вас одразу не зрубає як ту смоковницю. Він чекає, може на другий рік уродити, може на третій рік уродити. І якщо ми не приносимо плоди далі, за нас ще хтось молиться. Але чи ви впевнені, що за вас моляться? Бо якщо за вас ніхто не молиться, то Господь Бог вас зрубає. Ви не думайте, що ви зразу впадете і вмрете. Ні. Ви як ходили, так і будете ходити. Просто Бог вас викреслить із книги життя. Тому не чекайте, коли нас хтось обкопає, підстриже, як ту смоківницю. Відчистить листя, лист, гілля, не чекайте. Ми, господарі своєї долі, самі ми повинні себе доглядати, дбати і робити так, щоб я міг принести ті плоди, плоди любові. В цьому спасіння, в цьому є вся місія Божого плану, Божого задуму. Бо на страшнім суді Господь Бог буде питати, що я зробив своєму ближньому. Бог не буде питати, кого ти пожалів, кого ти якось допоміг обійти якісь обов'язки свої, а буде питати, що ти зробив своєму ближньому заради любові, не заради обов'язку, не заради того, що тебе заставили. Як плід любові. Любіть Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми і ближнього Свого любіть як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!